Добрий день, малеча! Запрошую вас до цікавого заняття з розвитку мовлення. А говорити ми будемо саме про зимуючих птахів. На початку заняття давайте підготуємо губки, зубки, язичок через чистомовки для подальшої роботи. Повторюйте за мною. Хи, хи, хи. Улетіли перелітні птахи. Повторіть. Чі, чі, чі. Залишились зимуючі. Повторіть. Жу, жу, жу. Вони можуть знайти їжу. Повторіть. Ів, ів, ів. Бережіть птахів. Повторіть. Ну, а тепер переходимо до наших завдань та ігор. Перше завдання, перша вправа називається «Скажи, хто це?». Я показую на якогось птаха, а ви кажете, хто це. І казати треба так. Це, наприклад, дерево, це травичка. Але ж ми будемо говорити про птахів. Починаємо. Скажіть, хто це? Це дятел. Повторіть. Так. Скажіть, хто це? Це голуб. Скажіть, хто це? Це синичка. Хто це? Це сіра ворона. Хто це? Це сорока білобока. Хто це? Це горобчик. Вірно, з цією вправою ми впорались. Вправа наступна. Вона називається «Хто що може робити?». Я показую на якогось птаха і запитую, що він може робити. А ви пригадуйте те, що я вам розказувала раніше про цих птахів. Будьте уважні. Діти, що може робити дятел? Літати, повторюйте, перелітати, повзати, немов кішка по стовбуру, знаходити, шукати, бити дзьобом, розбивати, діставати, з'їдати. А ще він може пищати. Пам'ятаєте? Пі! Так пищать дятли. А ще стукати. Ось як. Так, що може робити синичка? Співати, вона гарно співає. Літати, перелітати, триматись на шишці. Далі шукати, їсти, знаходити, дивитись, залітати. Так, що може робити сіра ворона?
Літати, нападати на маленьких курчаток, зайчаток. Що ще? З'їдати, довбати своїм дзьобом, шукати, знаходити, перелітати, роздивлятись, тримати в дзьобику горішок. Все, досить. Переходимо до іншого завдання. Воно називається «Скажи, який». Я буду показувати на якогось птаха, а ви будете казати, який це птах. Ну, наприклад, светр мій який? Різнокольоровий і так далі. І так ми говоримо про птахів. Синичка яка? Гарна, маленька, повторюйте, різнокольорова, швидка, рухлива, смілива, весела, співуча. Так, а горобчик який? Маленький, чепурненький, боязливий, гарненький. Діти, а голуб який? Великий по зрівнянню із синичкою та горобчиком. Ще який? Різнокольоровий. А ще який? Домашній, свійський або є дикий. Ще який? Розумний, кмітливий. І з цією вправою ми впорались. Наступна вправа, остання, називається «Доповни моє речення». Я буду про щось казати, а вам потрібно доповнити. Але ж доповнювати потрібно, починаючи зі слова «а». Наприклад, взимку лежить сніг, а восени лежить багато листочків на землі. Починаємо. Ворона, ворона, сіра білого кольору, а синичка яка? Зі слова «а». А синичка різнокольорова. А можна сказати так. А синичка синьо-жовта. Далі. Горобчик маленький, а сорока яка? А сорока велика. Далі. Сірій вороні дзьоб великий, сильний, гострий, допомагає знаходити, добувати їжу. А що допомагає дятлові знаходити їжу?
Пригадали? Давайте А. А дятлові допомагають гострий слух, вони гарно чують, гострий дзьоб, сильні лапки, сильні когітки і сильний упругий хвіст. О як! Далі. Горобчик та синичка їдять, горобчик та синичка їдять комах. А що їдять сіра ворона та сорока? А сіра ворона і сорока їдять різну їжу. Сіра ворона їсть все і може напасти на маленьких тварин чи птахів, а сорока білобока теж може напасти на маленьких птахів, на гніздечка і там з'їсти маленьких пташенят. Але ж, дітки, все одно, якими б не були всі ці птахи, птахи наші друзі, тому що вони знешкоджують багато комах у період, коли комахи є на землі, коли вони не поховались. Тому птахи не можуть розмовляти, не можуть захиститись. Ми, люди, сильніше, розумніше птахів. І тому зараз, наприкінці осені і особливо взимку в холодну, потрібно допомагати зимуючим птахам вижити, будувати їм годівнички, залишаючи залишки їжі і виносячи її на вулицю. Просто покладіть її, якщо нема годівнички, під дерево, під кущик. Птахи обов'язково прилетять і подякують вам. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!